Google тримає монополію вже 20 років. Але чи не настав час нових гравців? Але чи замислювався ти, що більшість людей шукають інформацію майже однаково, вбивають запит, гортають десятки сайтів і витрачають час? Сьогодні це змінюється. На арену виходять i сервіси, які дають не просто список посилань, а готову відповідь з поясненнями, прикладами і навіть джерелами. У цьому відео я покажу тобі п'ять сервісів, які вже сьогодні можуть замінити Google. Подивися до кінця, бо в наступному ролику я розкажу, як заробляти завдяки цим ai інструментам. Ну що ж, переходимо до першого інструменту. Це сервіс Perplexity AI. Це як Google, але з поясненнями. Ти вводиш будь-яке питання, і він одразу дає готову відповідь із посиланнями на джерела. Це означає менше часу на пошук, більше надію. Отже, що я маю на увазі, наприклад, я ввожу. Як заробити з ChatGPT. Perplexity не просто дає посилання, а формує структурований список і навіть підсумок, щоб ти одразу зрозумів основну ідею. І це якраз і є головна відмінність. Ти отримуєш не 100 сторінок у видачі, а чітку і зрозумілу відповідь уже зараз. А ще класно, що ти можеш одразу уточнювати запитання як у діалозі, наприклад, попросити. Поясни простішими словами. Чи дай приклад для новачка? І він одразу адаптує відповідь. Тому перплексі стає не просто пошуковиком, а твоїм особистим експертом, який пояснює складне людською мовою. А тепер другий сервіс u.com. Це не просто копія Google, а персональний AI-пошук, який підлаштовується саме під тебе. У чому його фішка? Коли ти водиш будь-який запит, U.com показує результати як звичайний пошуковик, але одразу формує коротке резюме. Тобто, замість того, щоб відкривати десятки сайтів і витрачати півгодини на читання, ти бачиш готовий підсумок уже на першому екрані. Наприклад, якщо я шукаю, як запустити бізнес у 2025 році. U.com одразу виділяє ключові кроки, дає пояснення та пропонує додаткові ресурси. Це реально економить час і дозволяє швидко ухвалювати рішення. Тому з часом ти отримуєш не просто універсальні відповіді, а більш персоналізовану інформацію. І саме це робить U.com крутою альтернативою Google швидко, чітко і без зайвого шуму. Третій сервіс це звичайний чат-GPT, але використаний як пошуковик. Так, ми звикли думати про нього як про чат-бота, але він здатен давати структуровані та готові відповіді на будь-які питання. Наприклад, я ввожу запит, склади бізнес-план для еці-магазину. І замість сотень статей чат-GPT одразу формує чітку структуру. Ідея, цільова аудиторія, витрати, ризики та